Я хочу сьогодні говорити на тему сенс життя. Є така філософська ідея, що насолода в житті – це головна і єдина мета у житті. Але в цьому якби нема нічого дивного, тому що ми всі люди, ми бажаємо спокійного, розміреного, щасливого, стабільного, передбачуваного життя. Без стресів, без горя. Особливо сьогодні це надзвичайно актуально. Не тільки в нас, взагалі в світі, а в нас особливо. Більш того, в Біблії написано, що Господь дає насолоду у житті. Давайте почитаємо ці місця і Слова Божого. Книга Еклезіаст, третій розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. «Я пізнав, що немає для них нічого кращого, як радіти й робити добро в своєму житті. І також те, що кожна людина їсть і п'є, і бачить добро у своїй праці, це дар Божий». Потім в Новому Завіті, перше послання Тимофія, шостий розділ, сімнадцятий вірш написано: «Бог, що дає нам усе рясно для насолоди». Тобто ми бачимо, що це те, до чого прагне людина. Більш того, ми знаємо, що перший світ, який Бог створив, вірніше те місце, було надзвичайно чудове і прекрасне, це рай, Едемський сад, де жили перші люди. А також ми читаємо в Слові Божому, що вічне життя на небесах, де буде перебув-, де пере-, де будуть перебувати викуплені люди, там буде один позитив – щастя. Написано в Об'явленні, двадцять перший розділ, третій вірш. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляє: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній, їхній Бог. І Він обітре кожну слізу з їхніх очей, і більше не буде ні смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося». І так, що шукає людина у світі? Щоб їй було добре, щоб було комфортно. Вона шукає добра і щоб насолоджуватися цим добром. Ну, в більшості люди шукають що? Матеріальних От, матеріального забезпечення, матеріального благополуччя. Для чого? Для того, щоб придбати багато добра. Так? Потім люди шукають супутника життя, щоб провести з ним ціле життя. Тобто вони шукають любові. Вони шукають мудрості, тобто вміння, щоб придбати багато добра і ним користуватися. Так? Таким чином, що таке добро для людини? Це все, що сприяє її благополуччю, щастю і гармонії. І можна розділити, знаєте, це такі, якби на дві такі сфери. Це матеріальне, здоров'я, достаток, безпека і духовне, любов, дружба, моральні цінності. Правда? Що для нас означає добро? Ви знаєте, Соломон, він написав три книги в Біблії. Це книга «Пісня пісень», «Притчі Соломона» і «Еклезіаст». І ви знаєте, він ось тут, в цих цих книгах, це якраз все і підкреслював. Пісні пісень він написав про красоту і чистоту любові між чоловіком і жінкою. Книги притч він написав, що якщо ти будеш шукати Божої мудрості, ти будеш щасливий, те буде благословіння. Якщо ж ти будеш нерозсудливий, тебе чекає загибель. Книги Еклезіаст Соломон, проживши все життя, ви знаєте, робить підсумок, підсумок свого життя. І він досягнув дуже багато. Він зробив дуже багато доброго, але і багато помилок. І от він, коли закінчується його вже життя, він робить оцінку всього того, що він зробив. Я думаю, що він відчував цей момент, що він повинен предстати перед Творцем і давати звіт за все, що він зробив. І ви знаєте, коли він подивився на все своє життя, він сказав ось що, Еклезіаст, другий розділ, одинадцятий вірш. І коли я уважно подивився на всі свої справи, які звершили мої руки, і на весь свій труд, який я вклав у працю, аби все зробити, то нарешті дійшов висновку. І це все марнота та гонитва за вітром. Воно не дає жодної користі під сонцем. Скажіть, будь ласка, чому такий песимістичний висновок? Ну, хіба погано щось досягнути в цьому світі?
Знаєте, коли я розмовляв зі своїм рідним дядьком незадовго до його смерті, він заболів раком, і через місяць він помер після цієї розмови. Ви знаєте, він, він, от, що він найбільше згадував у своєму житті, яке його враження було? Те, що він побудував своїми руками будинок. Те, що він своїми руками забезпечував сім'ю. Скажіть, будь ласка, він був тоді щасливий чи ні, коли ці речі говорив? Думаю, вряд ли. Навряд чи. Я, я думаю, що Соломон набагато більше зробив, але, знаєте, він дивиться на це все, що зробив, і каже, це все, все марнота, гонитва за вітром. Чому? Я думаю, що він це сказав в світлі останніх своїх слів в цій книзі. Дивіться, що він сказав. Еклезіаст, дванадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини, адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Тобто він відчував на порозі вічності, що все, що він робив, перед вічністю не має ніякої цінності. І, знаєте, він зробив висновок, що ось задоволення буде ось при таких умовах, що задоволення в своєму житті виникне тільки тоді, коли ти виконуєш Божу волю. Можливо, він роздумував над всім тим, що він зробив, але ж багато він зробив по волі Божій. Багато він зробив по волі Божій. Він побудував, написав три книги, правда? Він розширив царство, було царство Соломона було надзвичайно могутнє. Це був золотий вік євреїв. Він побудував храм Божий. Сьогодні підраховують, він дуже надзвичайно дорогий був. Він, він прожив, знаєте, багате життя. Але оце все його добре споганювали інші моменти. Він побудував напроти храму Божого три ідольських храми. І поклонявся демонам. І знаєте, це все якби споганювало його, все це добре, що він робив. І так, що Е, потрібно робити, щоб бути в кінці кінців щасливим, особливо коли ти будеш розуміти, що, що повинен предстати перед Богом. Це виконувати волю Господню. Давайте прочитаємо друге Тимофія, четвертий розділ, шостий, восьмий вірш. Апостол Павло вже знаходиться ось теж на порозі вічності, перед вічністю. І дивіться, які він слова каже. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець прав-, праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. І так, яка ж воля до нас, до людей? Перше, це бути вдячними Богу за все. Чому? Тому що, коли ми дякуємо Господу, ми, знаєте, ми з Ним стосунки заглиблюємо. Пам'ятаєте, коли Господь зцілив десять прокажених людей, і там були дев'ять євреїв, а один самарянин, і він тільки один прийшов і подякував, то Ісус сказав йому такі слова, що віра твоя, вона тебе спасла. Що ж йому от так Богу Ісусу так сподобалося, те, що він прийшов і подякував. Подякував. Тобто, знаєте, у стосунках між людьми це нормальні речі, це наближає. Правда? Вдячне, вдячне серце. Вдячне серце. От чудовий такий псалом сто тридцять дев'ятий, чотирнадцятий вірш. Знаєте, от Давид, він каже такі слова: «Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і причудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює, якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як, не, як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я ж прокидаюся, і як раніше все, що ще з тобою». Тобто, коли ми дякуємо Господу, ми, знаєте, стаємо до Нього ближче, наближаємося. Наступне, що ми повинні робити? Прагнути до добра і справедливості.
Чому? Тому що Бог справедливий, тому що Бог добрий. І тому Він і від нас цього чекає. І тому написано в книгі Міхея, шостий розділ, восьмий вірш написано: «Було тобі сказано, що добре і що вимагає від тебе Господь, діяти справедливо, любити милосердя, смиренно ходити перед Богом твоїм». Ви знаєте, Господь дав нам свій Божий потенціал, свою Божу природу Святого Духа. Для чого? Для того, щоб нам прагнути добра, робити добро і бути справедливими. Тобто Він дав нам навіть свою природу, свого Святого Духа. Наступне, третє. Це покладатися на Бога у всіх своїх справах. Тобто довіряти Йому. Ви знаєте, що віра, віра Богу. Ми живемо вірою. Що це означає? Тобто довіряючи Йому, що от так, як Він пропонує, так, як Він каже, це набагато краще. Тобто ми довіряємо Йому. Довіряємо Йому. І, і дивіться, що написано в книгі е, Притчі, шістнадцятий розділ, третій вірш. «У всіх своїх справах довіряйся Господеві, і твої задуми здійсняться». Виявляється, коли ми довіряємо Господу, Господь, Він робить в нашому житті те, що збуваються твої задуми, твої бажання. А знаєте, ще один такий чудовий переклад цього місця. Дивіться, що написано. «Сподобайся Господеві у своїх думках, і здійсняться задуми твої». Я, ну, я вже це розповідав, хочу ще просто розповісти. Ось, бачите, ось ці часи. Я пам'ятаю, я нікому про це не говорив. Я просто хотів, щоб в мене були такі золоті часи з браслетом, з чорним циферблатом, без цифр. І щоб секундна стрілка була червона. Я нікому про це не казав. І от пройшло день народження, і діти мої принесли мені подарунок. Ці такі часи, як я хотів. Просто, просто я хотів таке. От, знаєте, бажання. У мене таке було просто в серці. І вони мені принесли. Я розумів, що це Бог дав їм це бажання, тому що це просто було в глибині мого серця. Дивіться, сподобайся Господові в своїх думках і здійсняться задуми свої. Я навіть у Бога не пам'ятаю, чи я просив, чи не просив. Здається, я навіть і не просив цього.
Просто Господь наскільки уважний і люблячий, ну, Ісус сказав, це батько. Батько. От він вирішив на день народження мені зробити таке задоволення. У мене було подвійне задоволення, подарунок. І ще я розумів причину цього подарунку. Тут приймав участь і Бог разом з моїми дітьми. Слава Богу. Наступне четверте. Бути тими, хто вкаже на Ісуса Христа для інших. Ви знаєте, самарянка так і зробила. Євангелія від Івана, четвертий розділ, двадцять восьмий вірш написано. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос? Вони вийшли до міста, з міста і пішли до нього. Дивіться, що вона зробила? Коли вона зустрілася з Ісусом, написано, все залишила. Відра з водою. Знаєте, залишила вже всі свої нужди, вона залишила в стороні, тому що її серце наповнювало величезною радістю. Вона зустрілася з Ісусом. Потім вона прийшла і почала всьому місту про це говорити і казати, можливо, то Христос, то Христос. Він же сам і сказав, я Христос. Знаєте, дуже мало людей в Біблії, яким Господь чітко сказав, да, я Христос. От вона одна з них чітко сказав, що да, він Христос. І дивіться, яка реакція людей. Вони вийшли з міста і пішли до нього. Так, який ми можемо зробити висновок? В Біблії наголошується, що справжня радість і задоволення приходить не тільки від земних насолод, а Бог нам їх дає, а й правильного життя перед Богом, спілкуванні з Богом і виконанні Його волі. Знаєте, якщо людина прагне виконувати волю Господню і мати від цього задоволення, вона повинна жити по його заповідям, любити ближніх, довіряти Богові усьому. Але ви знаєте, один є момент надзвичайно важливий. Знаєте, який Господь приймає діла? Досконалі. А знаєте, хто зробив досконалі діла? Один єдиний в світі. Більш ніхто не зробив досконалих діл. Ісус Христос. І ось, знаєте, ось тут якби в нас проблема. Але вона Богом вирішена. Тому що наші добрі справи, вони приймаються Богом Тільки завдяки тому, що недосконале наше анулює кров Христа. Оце те, що не, не хватало Соломону. Він зробив дуже багато добрих справ, але вони всі споганювалися його гріхами і поганими справами. І він, знаєте, що очікував? Суд Божий. Після його смерті він очікував суд Божий над Ізраїлем. Але от сьогодні в нас є жертва Ісуса Христа, Його дорогоцінна кров, вона змиває наші всі гріхи. А зараховується нам досконалість Ісуса. І коли ми предстаємо перед Богом, знаєте, що залишається? Наші тільки добрі справи, а всі погані анулюються кров'ю Ісуса. Тому написано в книгі Об'явлення, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. Тобто, що значить випере? В іншому місці, в іншому перекладі написане, написано омиє кров'ю Ісуса свій одяг. Тому хай Господь дійсно благословить нас, щоб ми, знаєте, не робили помилки, які робив Соломон. А уже сьогодні робили справи, за які потім ми б могли отримати нагороду і не жаліти. Тому що ми предстанемо перед Богом всі. І Соломон сказав, що ось що, я ще раз це місце прочитаю, Еклезіаста дванадцять тринадцять. Тож вислухаєм, тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога, дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини, адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми могли сказати, як сказав апостол Павло, я закінчую життя, я звершив своє, своє життя, завершив своє життя, а тепер готується мені вінець праведності.
І кожному, хто, хто полюбив появу Ісуса Христа. Слава Богу. Давайте помолимося. Господі, ми славимо ім'я Твоє святе. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, за Твою благодать, за Твоє спасіння і за те, що, Господі, за ту величезну привілегію, яку Ти нам дав, це дар життя. І це, Господі, дар життя не тільки, Господі, тут на землі, а ще і дар вічного життя. Тому що, Господі, Ти відкрився нам. І Ти відкрив, Господі, що Твоя кров, Боже, змиває всі наші ганебні вчинки. Слава Тобі, хвала. Коли ми, Господі, розкаємося, коли ми сумуємо, Боже святий, за свої гріхи, Боже, Ти змиваєш їх своєю кров'ю і зараховуєш нам не по нашим заслугам свою досконалість, свою, Господі, бездоганність і свою праведність. Слава Тобі за це, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.